Доброго дня усім, хто прийшов сьогодні до нас на свято, хто з гордістю і одягнув вишиванку, невід'ємний символ кожного українця. Адже вишиванка – це не просто елемент одягу, це символ української ідентичності, зв'язок поколінь і жива пам'ять нашого народу. Хочемо привітати сьогодні наших гостей, przewodniczący Sejmiku Śląskiego do spraw osób z niepełnosprawnością Tomasz Jakubiec, dyrektor Liceum Hereditas w Chorzowie Ольга Остафійчук, Засіце Петро Кормило і голова Об'єднання українців Коло Катовіце пан Іван Здрада. Підходимо сюди ближче і до слова запрошуємо заступника Об'єднання українців Петра Кормила.
Дорогі друзі, шановна українська громада, дорогі drodzy polskie przyjaciele. Вітаю вас сьогодні на одному з найяскравіших, найцікавіших, найтепліших свят української народної культурної спадщини – День вишиванки. Це свято не просто про одяг. З Днем вишиванки!
Що запросити дітей до сцени. Діти будуть приймати участь у такому легкому конкурсі. То я хочу, кожен отримуєте в такому хаотичному порядку карточку. Створитися слово. Фраза. Тільки зараз ви повернетеся спинками, лицем до людей. Підглядати і підказувати, як ви маєте поскладатись. Подивіться кожен, хто яку буквочку має. Подумайте, що з тих літер має скластись. Так, складайтесь, ану в слово складайтесь. Хто є? Буква З. Так, батьки допомагають. Буква З. Ви молодці, діточки.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі і... А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Від матері до дочки. І сьогодні наші діти мають щастя одягнути вишиванку. І я хочу запросити задекламувати нам чудовий вірш «У вишиванці душа народу» Ангеліну Гдульську.
Вишиванці душа народу.
І степи Карпати, і весільні рушники, і козацької слава ріки. Це не просто хрестик два, це спадкова таїна. Вишиванка як святиня, українства берегиня.
Опустили. Всі ручки опустили. Скажіть, будь ласка, який же є найголовніший оберіг в житті кожного українця? Була перша.
Вишиванка.
Так, це саме вишита сорочка. Добре. То попросимо асистентів дати смаколика, тому хто від раніше українці брали сорочки.
Вони вишивали.
Так, вишивали сорочки, це правда. Що потрібно саме перше зробити? Хто із асистентів бачив, хто перша рука була у кого? Ні. А Софійці перше, що потрібно найперше, щоб саме-саме перше?
Тканину.
Тканину зробити. І ще варіанти. Голка і ще. Дорослі думають, що потрібно зробити спочатку, щоб в майбутньому мати вишиванку. Починали вишивати сорочки дівчата. А от
18.
І ще варіанти.
7.
І ще варіанти.
16.
І ще варіанти.
5.
Так, це 5 рочків. 5 рочків, правильна відповідь.
5. Одна.
Ні.
9.
Ні.
Co ty robisz? Що ти робиш? А не twarzy.
Були такі техніки, як низинка. Можна було завжди впізнати, звідки ця людина походить, тому що кожен регіон мав свою техніку вишивання, і сорочки виглядали зовсім, зовсім по-різному в різних частинах нашої України. А як ви думаєте, що означає такий вислів? Дівчата співають і шиють, а матері порють і плачуть.
Через те, що вони швидко ростуть і більше дізнаються.
Не, трошки не так.
Мама вчить дитину шити.
Угу, добре.
Що дорослі, що малі шиють. Того, що бояться, що діти уколяться.
Ні. Коли стародавні техніки вишивання передбачають рахування ниточок. А коли ви співаєте, ви можете одночасно і співати, і рахувати? Це дуже-дуже складно. І тому дівчата дуже часто в вишиванні помилялися. Добре. А хто знає, що таке брокарівська вишивка? Це вже запитання до дорослих. На якій грошовій купюрі зображена вишиванка?
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, у мами коси димом за мамина зігріває, я її до серденька зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина
Пісні. І справді, кожна сорочка вишивана мала свою символіку. Ромби вишивали до родючості, калина – краса, жіночість роду, дерево – життя, зв'язок поколінь, хрест – захист і оберіг. Сьогодні у нас незвичний день, і ми хочемо, щоб ви його гарно запам'ятали і провели. І далі хочемо запросити на сцену дівчинку, нашу бандуристку Олесю Кормило з піснею «Веселі черевички».
А у мене черевики самі чують музики, самі в коло йдуть, мої ніжки ведуть, самі в коло йдуть, мої ніжки ведуть. Черевики танцюристи, чи дасте мені присісти? Через вас, через вас я танцюю весь час. Через вас, через вас я танцюю
Матері також. Про матір можна говорити багато, а ще краще оспівувати в піснях. Тому ми хочемо запросити наш вокальний колектив маленьких соловейків. Керівник Тетяна Бойко з піснею «Мамо». Запрошуємо. Маленьких.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, птахи крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Мамо, мамо, перший у житті урок, мамо. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Браво, молодці, дякуємо. І ми продовжуємо.
Мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, Не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Лебедина, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності, тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Дякуємо.
Писати пісню про маму, але різні поети ці слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і ще минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж не свою буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Мам, ти мене вибач, що я...
Вишиванка — це не лише вбрання, це історії кохання, нитка долі, нитка болю та надії і любові, в ній молитви і пісні, сни далеких поколінь. Кожен хрестик — це пора нашого святого я.
Дякуємо. Мати наша берегиня, наша наставниця, наш ангел по житті. Вони дали нам
Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Даль голубими вітрами весни за обрій пливли, ранні.
Я знову хочу попросити наших дітей, щоб підійти сюди ближче до сцени, щоб розгорнути рушник єдності. Ходіть, діточки, будь ласка.
Білосніжну вишиванку, довгі ночі й дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка, біла вишиваночка.
Так, фото зробили, відео.
І кожен отримує такий солодкий собі презентик. Ну, а ми співаємо, співаємо про вишиваночку сьогодні для вас.
Сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є Така краса, моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Гармонії чисту вроду увібрало вишиття,
мого
роду,
традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читаю їх, немов книжки. Мові моя промениста на всі прийдешні дні віки. Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса.
Мама, мене не фоткати.
Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Ми дітей, всі, хто на фонтані сидить, за фонтаном і перед фонтаном. Будь ласка, всі-всі-всі підходьте, підходьте, робимо загальну фотографію, прекрасну загальну фотографію з дня.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Тобі не можна не цвісти, лиш доти варто. Україно, Україно, після ми кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, вже може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
За те, що ви прийшли, за те, що були з нами. Дякуємо тим, хто сьогодні тут виступав. Да. Дякуємо нашим маленьким талантам. Дякуємо, хто організував. Ми хвилювались, старались. Ще раз вітаємо вас усіх зі святом, з Днем вишиванки, з Днем матері, з Днем рушника вишитого. Віримо, молимось, надіємось, доки живе нація, доти буде жива наша Україна. Слава Україні!